Безус, Базеус, Базеус, пес його знає хто, на 500 Вт. Переплюсували. Щось всередині калатає. Казали, працює на вихід, але не працює індикатор, вентилятор і все інше. Давайте спробуємо включити. Реле спрацювало. Десь у нас тут була лямпочка. І справді працює, на кнопку не реагує, ніхрена не робить. Глянемо, що всередині. Під кришкою в нас гарна велика спалена плата. Вилітає до нас кусок якогось герметика, не цікаво. Паяне. Видно, що вже хтось лазив. Ну, курча, як же так? Все ж таки треба брати надбавки за пристрої, котрі мали втручання і успішно не відремонтовані. То не є діло постійно після когось доробляти, переробляти. Якщо ви беретеся, ви або робите, або нема чого лізти і ламати. Запобіжники цілі, очевидно, раз працює, генератор цілий, проблема з керуванням. Бачили ми схожу історію в молодшого брата. Десь ось там по вспливашці буде посилання, можна подивитися. І там вижив інвертор, але в хлам вигорів процесор. Тут, мабуть, щось схоже, розбираємо глибше, розбираємось. Розпаюю, відкручую. Індикатор, як в молодшого братика, плата USB, вентилятор. Тут все схоже. Корпус в сторону. Дивимося на перетворювач. Теж приблизно то саме, просто більшої потужності, більшого розміру. Зроблено доволі акуратно. Хтось лазив в кола живлення, але це по гарячій стороні, вихід 220 є, сюди лізти явно не було сенсу. На що це робило, незрозуміло. Я ж кидаюся до слаботочної частини, точніше сильноточної низьковольтної. І тут маємо стабілізатор LM-ку. По виходу в неї занижена на 2 вольта напруга, а занижена вона тому, що калиться стабілізатор і ось ця мікросхема. Стабілізатору, очевидно, дісталося, як то кажуть, під шумок, а оцю мікросхему треба пізнавати і думати, чи то переробляти як попередній, чи можна буде щось та й придумати. До речі, видно збитий діод. І то навряд чи я збив. Зараз поправлю. Діод обірваний безповоротно, одна нога в нього з корпусу вирвана повністю, треба буде поміняти. Хоча працює без нього, то думаю, може і так лишимо. Стабілізатор живий, на виході занижена напруга, тому що пробитий мікроконтролер. Це якраз є серце цього пристрою, котрий відповідає за включення-виключення, детекцію напруги, обробку кнопок і виведення інформації на індикатор. Тому варіантів в нас немає. Здуваю стабілізатор, обесточуючи ту частину, дивлюся, чи воно залишається робочим, чи буде працювати далі.
Якщо ні, то треба все одно обесточувати і шукати, як воно керується, просто буде важче. Ставлю вольтметр, як робив в молодшому браті, і ставлю індикатор звуковий розряду акумулятора. Просили зробити вентилятор з виключенням, щоб можна було вручну включати-виключати. Так і зроблю. Вольтметр присобачив, стоїть на місці. Трошки треба буде побавитись з індикатором звуковим розряду. Тут інша географія, геологія блоку. Але то півбіди. Пищалка попалася бракована, не пищить, мушу їхати купувати іншу. Блін. Діод відновив, вольтметр врізав, бузер поміняв, піщалку встроїв. Дивимося. 6, 5 є, працює, пищить, кричить, світить. Світлодіод відновив, USB світиться, працює. Вихід є. Якби Безус, Базеус працює. Вентилятор. Просили поставити вимикач, щоб їм не гуділо, але яся трохи бою. І тому поставив вентилятор через резистор на мінімальні оберти. Його практично не чути, але хоч якось та й крутиться. Бо от він постояв півгодини на холостому ході, і корпус вже в нього є теплим. Тобто він гріється, як би там не було. От, і вимикачем вмикається вентилятор на повну катушку. Як бачите, струм холостого ходу в районі 600 мА. Збираю, відправляю, хай працює. Знову про фуфло. Приїхали шимки. Посередині оригінал спалений і дві нових. Купив на промі, ніде більше немає, штука доволі дефіцитна. Нічого особливого, просто нема в наявності. Мікросхеми, що приїхали, мають іншу поверхню, текстуру поверхні і мають інший шрифт маркування. Це гарно видно під кутом. Якщо придивитися під мікроскопом, то на переході на бокову поверхню помітний буртик, якого немає на оригінальній мікросхемі. На оригінальній мікросхемі перехід плавний. Тут помітний буртик. Без мікроскопа то не буде видно, тому повірте на слово. От написав продавцю, чи варто ставити, чи будуть працювати. Чекаю, що відпише. Буває, перемаркують щось сумісного, є шанс, що воно запрацює. Будьте уважні, пром і хороший рейтинг ні разу не показник оригінальності деталей. Прикро. Все одно назад відправляти сенсу немає, тож ставлю, пробую, дивимося. Це є шимка по дежурці ATX, досить непоганого.
Вилітають вони через пересихання банки накопичувального конденсатора, через це летить АПФЦшка і летить в першу чергу дежурка, інколи і сила. АПФЦшка не пробита, силова частина не пробита, накопичувачий поміняв, обв'язку шинки перевірив. Рідна була тріснута, її аж порозполовинило, включаю ту, яку вважаю підробленою. Чуда не сталося, блок не стартанув. Продавець виявився адекватним, прислав заміну. Вживані, явно вживані, про це попередив, але принаймні оригінальні. Видно сколи, видно пайку, погнуті ніжки, криві. Це не біда, аби жива була. Тож ставимо і дивимося, що з того вийде. Ну що ж, запаяв вживану, включаю, пробуємо, може на цей раз повезе. Краще вживаний оригінал, ніж нова підробка. Вуаля, дежурка пішла. Це дуже добре, значить, ми запустили дежурну частину блока живлення. А що в нас з силовою? Давайте будемо посмотреть. Беремо тестер і вмикаємо. Опля! Ура! Силова частина також жива і пішла. Цей блок живлення залишиться працювати. В світ металобрухту йому зарано. Збираю.